Всім привіт! З вами MaryLit. І ми повертаємось до нашої династії Дісней. Дивіться, яким чудесним ранком спить наша Ізі. У неї був дуже важкий день, я з нею половила рибку, он дивіться, скільки осетру нам вдалося виловити. Виявляється, якщо викачати рибалку на максимальний рівень, можна ловити велику рибку. І ми з нею трошки підзаробили на цій рибці. Подивіться, який в нас уже сад. Вже навіть на деяких кущах поспіли плоди, що це в нас бузіна, чудово. Як тільки Ізя проснеться, треба буде зібрати. Так, Люба, прокидайся. Подивимось, що ще в нас. Ого, квіти поспіли. Давай, збираємо весь врожай. Ну, звісно, перед виходом треба перевдягнутися. Давай, Ізі. І о, як чудово, що ми тоді на фестивалі романтики зібрали ці квіти. Вони, виявляється, дорого коштують. А он, дивіться, ще й томати в нас поспіли. Голубіка. Чорниця, мабуть, правильніше її називати. Напишіть в коментарях. Так, все зібрали ми. О, в нас ще є болгарський перець. Чудово. Так, давайте ми відправимось і продамо те, що ми назбирали. Ну і, звісно, рибку. О, ні, ми занадто рано, він ще не відкрився. Наша Ізі така голодна, давай тоді ми замовимо собі щось перекусити. Так, замовити їду, запіканку. Думаю, це якраз для сніданку. О, дивіться, як навіть вірші вийшли. Запіканка – те, що треба для сніданку. Так, взяли. Так. У Ізі знов починається депресія. Ізі, ну ти серйозно, все буде нормально. Зараз поїси, потім роздобудемо гроші, продамо трошки речей, і все буде тіп-топ. Ну і звісно, що коли їсти, треба трошки провтикати в телефон. І вона хоче щось посадити. Ізі, все, що ти захочеш. Будь-яку твою забаганку будемо виконувати. Так, ми помили ручки, тим часом відкрився наш кіоск, і ми можемо продати йому. Давай спробуємо ще й поторгуватись.
Так, просить нас допомоги. Ні, поки що ми завдання виконувати не будемо. У нас і без них своїх турбот вистачає. Так, хазяїн, власник продуктового магазину. Так, привіт. Привіт, ми хочемо продати. Давай. Давай подивимось, що в нас є і що... Не захотів нам націнку робити. Ах ти ж нехороший дядько. Фу. Давай тоді просто так продамо. І куди діватися? Нам треба гроші. Так, і починаємо. Що в нас тут? Яйця. Яйця давайте всі продамо. У нас немає просто холодильника, тому більшість ми продамо. О, дивіться, 2500 ми змогли виручити за всі наші продукти. Ну, це непогано. Ну і чого втрачати такий чудовий день, якщо ми вибрались вже в місто, давайте запросимо нашого Філіпа провести разом час. Так, ну та, вот, запросити на свою ділянку. Так. Сподіваюсь, він погодиться. О, чудово, Філіп Мор скоро буде. О, дивіться, як класно вони розмовляють між собою. Ізі вдалося дізнатися, що Філіпу, виявляється, не подобаються комп'ютерні ігри. Але давайте з вами уявимо, що Філіп запросив нашу Ізі на побачення, і не просте, а на сам фестиваль світла, на який його самого запросили друзі, і він вирішив запросити туди ще Ізі. Вибачте за тавтологію. Запросили, запросили, ну, давайте просто подивимось, як чудово вони разом провели там час.
І перше, що нам треба зробити, як тільки ми повернулись додому, це, звісно, перевдягнутись. Так, вибираємо наш звичайний костюм. Так, Ізі, я знаю, ти прекрасна. Але давай займемось чимось. Так, що в нас тут? Подивимось, що ми можемо. Ні, ні. Давай все польємо. Вірогідно, давненько не було дощу в нас. Так що ми виконаємо його роль. Поливаємо квіточки, грибочки. Так, Ізі. Садівництво треба розвивати. Ну, якщо рибалку ти вже прокачала, то з садівництвом треба ще трошки попрацювати. Так, і ще трошки польєм. І ще одненько. Молодець. Так, ага. І тут я, до речі, минулого разу затупила, а тепер розкусила, що ми ж можемо поставити отакі грядки і посіяти на них. І посіяти на них крупні культури. Так, чудово. Засіваємо. І тепер ми зможемо за ними доглядати і, скоріш за все, приймати участь у ярмарку. Ну, а тепер у нас є трошки грошей, і ми можемо перебудувати наш малесенький будиночок. До того ж, якщо ми хочемо, щоб наш принц приїхав до нас, то треба замінити односпальну кровать. Нам незручно буде на ній вдвох спати, так що поки що ми зробимо невеличку кухоньку. Так, я думаю, оця так тумба імпонує. Не вибивається, до речі, з загального колориту. Треба поставити духовку. Ми, можливо, будемо приймати участь у випічці пирогів. Так. І ще трошки порибалим, бо в нас, на жаль, закінчились наші гроші. Давай швиденько полови рибку і будемо будувати далі.
Ох ти моя люба. Оце жага до перебудови нічого не лякає. Ні гроза, ні молнія, ні навіть коли поруч б'є блискавка. Так, ну, рибальство – це наша фішка. Треба трошки замінити те, що попсувала нам негода. А, до речі, ми ж ще душ купили. О, знову закінчились гроші. Ну, серйозно, Ізі. Коли ми вже будемо нормально заробляти? Давай вже щось з садом робити, хай він нам потрошку гроші приносить. А дивіться, вже маленькі гарбузики з'явились. Так що, можливо, доволі скоро він нам і буде приносити прибуток. Але подивіться, хто тут і зміг відволікти нашу Ізі від її поточних справ. Не знаю, кому як, а мені подобається, що всі ми приходять на участок. Так, Ізі. Добре, давайте не трогати, хай вони там собі позаймаються. На таке, якщо чесно, не гріхи відволіктись. Скоріше б вони закінчили. А дивіться, скільки мудлетів появилось новеньких. Я бачу, що принаймні два сердечка. Значить, все пройшло вдало. Хвиля жару. Цікаво. Так, перше вухо. Ну да, це в них перше. І після цього вони, врешті-решт, вирішили трошки разом ще провести часу. А де наша Ізі любить проводити час? Правильно, на рибалці. І я не думала, що зустріну персонажа ще гірше володіючого рибалкою. Але так, Еріку зовсім не щастило. Ну, кругом бігом на них двох вдалося назбирати трошки грошей. Так що ми доробляємо наш будиночок для того, щоб могли запросити Еріка переїхати до нас. Нарешті продали одну спальну кровать. Зараз поставимо двоспальню, але так, треба ж його якось пометикувати, щоб його розмістити. Так, мабуть, це буде найоптимальніший варіант. Окей, столик ми повернемо. А що в нас? Ага, так, звільнилось місце, чудово. А ні, ми так не зможемо потрапити до ванни. Треба переносити двері.
О, ці маленькі будиночки, так, це перенесемо, шкафчик приберемо, двері поставимо. Так, а ну, треба, мабуть, тумбу, так, поставимо і більш-менш нормальну портомийку. Вона нам послужила, вірою, правдою, дякую на тому. О, і ще одне віконце добавить трошки світла в нашому будинку. Ну, в принципі, тут уже можна й пожити. А дивіться, який маленький гість на нашій ділянці. Кроленятко. Треба вже з ними тепер точно заводити стосунки, щоб вони допомагали нам в городі. Бо ці маленькі пухнасті вбивці інколи можуть допомагати нам слідкувати за садом. Вони у нас їдять сор, всю траву, якою заростають наші угіддя. О, тільки подивіться на цю лапочку. Шкода, їх не можна заводити вдома, як домашніх улюбленців. А тепер подивіться, о, які арбузи в нас, кавуни, вибачте, виросли. Так, додавати добриво вже пізно, а ось і гарбузи. Тільки залишається збирати врожай. Нічого собі, як бистро вони всі повиростали. Ну що, Ізі, давай спробуємо зібрати наш перший врожай великих культур. Так. Чудово. Ні, без Стерлінг з тобою ми розмовляти не будемо і грошей не дамо. А от з Філіпом так. З Філіпом ми поговоримо і запросимо його до нас. І бачу, у нас все вийшло. Так що, Філіп, ми тебе чекаємо. Для цієї ночі Ізі підготувала романтичний пікнік під зорями. Давайте ж разом з ними насолоджуватись цим моментом. Ну що ж, після такої ночі давайте ми нарешті запитаємо, чи згоден Ерік з нами з'їжджатися. О, є, так, окей.
Так, ми будемо поєднувати наші сім'ї. Чудово! Наш Ерік переїжджає до нас і привозить з собою доволі непогану суму, на яку ми далі будемо розвивати нашу ділянку. Вона нам знадобиться. Ну що ж, давайте привітаємо нашу Ізі з тим, що нарешті вона тепер не сама. У неї з'явився друг, помічник, коханий чоловік і людина, на яку вона завжди зможе покластися. А на цьому я буду вже завершувати нашу серію. Вона була доволі насичена подіями. Якщо ж вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!